Вітаю, друзі, я з України. Сьогодні в нас 23 березня 23-го року. І що ми робимо? Працюю в саду. Треба все вже обрізати, можна вже трави обрізати. Друзі, в кого є трави, вже можна приступати до цієї справи. У мене отут от зараз буде початок. Тут в розсаднику все це вирізаємо, все це збираємо і знаходимо такі сюрпризи. Це ж караул просто, друзі. Подивіться, подивіться. Покажу вам, як воно повзло, зараза така. От. Купа на купі. Ну, я не знаю, чи видно. Кріт. Матір. О! Отак. От таке в нас робиться. Це просто щось страшне. От як з ними боротися? Я оці ставити всякі капкани не буду. Я за гуманне випровадження їх з ділянки, кротів. Я сподіваюся, що це хоч кроти, а не сліпаки. А от. Отакі от дири зустрічаються. Не знаю, що це, мене це дуже-дуже не влаштовує. Так, а куди ж воно полізло, мені цікаво. <laughs> Дійшло до сюди. Не знаю, ставила я, поки то далі там нема. Нібито далі нема. Ставила всякі піщалки, купувала, ставила оці тарахтушки, всякі банки жестяні, висіли, тіліпались. Нічого їм не допомагає. Ну, прям, ну, зовсім. Вони є, і все тут. Ще коли отут от оця ділянка, тут сусіди були такі, їх вже немає, ну, такі любителі, так сказати, випити дуже сильно. Від цього їх і немає вже. То тут такий смітник був, тут жах просто, все було заросше, і вони якось, мабуть, там собі тусувались. А потім сусід купив отой поруч, що зараз оце от в нього, виходить, вся його ділянка, купив поруч оцю от, цей двір, так? І, гай, мамочки рідні, вон воно ще. І він там обробив землю, все, і вони як поперли, друзі, це щось, подивіться.
Ну, в принципі, знаєте що? Я себе заспокоюю тим, що кроти, вони корисні. Вони корисні тим, що вони... <clears throat> Що? Ой, господи, як це? Боже, я ще знайшла. Що вони знищують хрущів, медведок, отаке все. Але коли оце роблять вони прямо біля кущів, це дуже не є добре. У мене таким чином пропала дуже дорога рослина, я його шукала, це, забула, як називається, потім згадаю, скажу, дерево. Ой-ой-ой. Дивіться, що це може бути, а? Там вон далі. Щось мені вже не радісно прям. Я боюсь, щоб це не сліпаки були. Кроти то ще ладно, а от сліпаки ні. Але і від крота, що я казала, було таке дуже дороге в мене дерево. Я його дуже там шукала, шукала, копила гроші на нього, купила хоч і невеличкий саджанець, але ну, сорт дорогий. От забула, як називається. Церцис Forest Pansy. З бордовим листям, такий напівплакучий, ну, він просто неперевершений церцис. І я вчасно не побачила, вони, видно, там рили і нарили біля нього поруч. Тобто я коли вже побачила, що почало сохнути дерево, я до нього, а воно в повітрі, просто в повітрі, вони, виходить, прорили під ним, і воно висіло в повітрі. Я боролась, як тільки могла, там і обрізала його, і пересадила все, але, на жаль, все марно. Це деревце я втратила. А я не люблю втрачати. <laughs> Це не по моїм правилам, я маю тільки все придбати. Так, тому треба уважно слідкувати. Я то хожу там десь затоптую. О, мої бонсайчики та піарчики <laughs> ще не доведені до ума. <clears throat> От, але там, де рослини, біля рослин обов'язково треба дуже-дуже ретельно дивитись. Так, тихенько. Я вас побачила. Я вас побачила, не ховайтесь. От же ж, все, бігом опустились. Але це так, вони <laughs> після зими. Потім... Ой, ходити важко мені щось. Потім вже в сезон, вже коли їх годувати, все, то вони вже будуть підпливати до рук. Вони так прикольно плямкають. Я оце обожнюю, коли вони плямкають. Так, а що тут в нас?
Так, воду, воду, воду міняти терміново. Все, вода вже почала зеленіти. Рибки вже підіймаються і великі вже ось на другій сходинці. Ну, не видно, вода дуже брудна і вже зеленіє. Терміново треба підміну води, бо це буде біда. <laughs> Рибулечки мої золоті, вже й малі туди повипливали, вон плавають всі разом. Класно, класно, весна. Весна вже, боже, я так понадягала <laughs> на себе, ви б мене бачили. Два светра, жилетка, ще й куртка зверху. Зараз піду <laughs> знімати це все з себе. Ой, кошмар. Аська, Асечка. Сонечко. Ось так, ото моя кіця, Асенька. <laughs> Котенятка моє. Так, ну що, берусь до роботи, бо роботи караул. Дивіться, в кожній там мені <laughs> дівчатка хтось писали, що в мене так чисто в саду. Де ж чисто? В мене ще. Ой, дивіться. Дивіться, яка красотень. Боже, вже й бур'яни. Ну, оце, ну, дивіться, кошмар. Так, у мене це Ірідодіктіум, тут ще не весь він зацвів. Дуже шкода, в мене був ще серед них, це такий от фіолетово-бордовий колір, не знаю, як сказати. Ще в мене був світло такий блакитний. І, видно, пересаджувала і не знаю, де він у мене дівся, лишились тільки отакі. Тільки отакі, але вони такі гарненькі. Ну, я ще мрію, бачила, що вони бувають і жовті, і білі, ну, блакитні ж знову таки. Хочу собі купити. У мене вони тут в рядочок. Скоро, як зацвітуть, буде краса. Вот. Так, щоб не писати окремим відео, одразу скажу, телефонувала я знову до Львову, вже <laughs> за цей період, за пару днів, мабуть, раз 10 телефонувала, мені все кажуть, перезвоніть, перезвоніть, ну, перезванюю. Ну, поки ще так, орієнтовно на початок квітня мене записали. Я вже сподіваюся, що на початок квітня я таки поїду, зроблю операцію і вже буду здоровенька, гребтись тут так, що аж гудіти все буде, я себе знаю. <laughs> Я люблю, я до роботи дурна, звісно, це і неправильно. Як берусь до роботи, то вже і знаю, тут відчуваю, що і їсти мені хочеться, але та, в мене якщо щось по плану, то я поки не зроблю, мене ніхто за вуха <laughs> не відтягне. А це неправильно, бо потім отак от, якщо попрацюєш, то То потім лежу пару днів, <laughs> не можу поворушитись, не можу встати. Тому будемо підходити до цього з розумом. Все, краса, Боже, все оживає, і я разом з ним. І це так круто. Сьогодні гарний день, сьогодні сонечко таке, цілий день тепленько, прям весна-весна. І настрій дуже гарний. Іноді буває находить, звісно. <laughs> У всіх, я думаю, буває таке, що, знаєте, іноді себе чомусь стає жалко, нічого не хочеться, думаю, та на що воно мені все надо. Але це такі миті, як я їх називаю, перезавантаження. Так, от ще білик. Здрасте, здрасте. От ще Лолонька. <laughs> Лолочка зливається з доріжкою, її не видно. Лола, Лола, ти моя кіця. Лола в нас вся вагітненька знову. Блін, все ніяк не довезу її на стерилізацію. Це ж просто караул. Це просто... <laughs> Але вона гарна, подивіться, яка класна. О, такий ми пузьониш. Отакий толстячок у мене маленький. <laughs> Це її синуля. До речі, Білик — це її синуля, він більше, ніж вона. А так, а так. Все. Ну прям скрізь себе погладила, показала всю свою красу. Ой, чудики. Так, друзі, я то, звісно, можу говорити з вами безкінечно, ходити гуляти, роздивлятись кожну рослинку, але робота то від цього не зробиться, правильно? <laughs> Тому беремось до роботи. Скоро буде краса. Все, гарного всім дня, разом до перемоги. Всіх обіймаю. Пока-пока.